Європейський банк реконструкції та розвитку є найбільшим фінансовим інвестором в Україні. З початку своєї діяльності банк погодився виділити 6,7 мільярда євро на майже 300 проєктів в Україні. Щойно ЄБРР оприлюднив свою щорічну доповідь про розвиток економік у країнах, де він діє. Серед них і Україна. Про висновки банку та те, як європейська криза впливає на життя українців, ми поговоримо зі старшим економістом ЄБРР Олександром Пивоварським, який з нами на прямому зв'язку зі студією у Лондоні. Вітаю, пане Олександре, дякую, що прийшли до нас у студію.
Добрий вечір. Дякую, Руслан.
Тож, які основні висновки банку з приводу сучасного стану економіки України?
Висновки, можна сказати, змішані, тому що до середини цього року ми прогнозували відновлення економіки України, і економіка йшла досить позитивно, розвивалася. Ми прогнозували в той час прискорення зростання як у цьому, так і в наступному роках. Але, на жаль, нова хвиля економічна впливає також на Україну, нова хвиля економічної кризи. По-перше, через реальний шлях, через зменшення попиту на експорт з України, а також, по-друге, через фінансовий шлях, через зменшення фінансування української економіки як місцевими, так і іноземними банками. І нова хвиля, на жаль, вона демонструє знову той факт, що Україна є досить вразливою економікою, і вона недостатньо диверсифікована і ще не в стані подолати самостійно міжнародні кризові явища.
Пане Олександре, якщо порівняти стан української економіки у 2008 році і тепер, що змінилося, що працює краще, що гірше?
Ну, порівняно з 2008 роком деякі показники української економіки стали кращими. Наприклад, поточний баланс зараз кращий, ніж був у 2008 році. Кредитної бульбашки вже немає, і тому фінансова система в цілому більш стабільна. Національний банк також вимагав від банків збільшити рівень капіталізації, що сталося ще в 2009-2010 роках, і тому в цілому ситуація трохи краща. Але деякі показники є гіршими, ніж до початку кризи в 2008 році. Наприклад, державний борг зріс значно, і потреба в його обслуговуванні також зросла.
Ваш цьогорічний звіт стосується впливу економічної кризи в Європі на життя звичайних людей. Як ця криза впливає на життя людей в Україні?
У цьому році наша доповідь про перехідний процес, вона базується якраз на дослідженнях впливу кризи на звичайних людей. Минулі 2 роки ми аналізували різні макропоказники і думали про те, що треба робити на макроекономічному рівні, щоб економічну ситуацію покращити і зробити зростання постійним і стабільним. Що ж ми дізналися із досліджень на мікрорівні? По-перше, що в Україні, так само в інших перехідних економіках, домогосподарства досить сильно постраждали від кризи, набагато більше, ніж домогосподарства в розвинених країнах.
Чому?
Частково через те, що спад був більший в цих країнах. Наприклад, в Україні спад у 2009 році був 15%, один з найбільших в світі в той час. По-друге, що через те, що системи соціального забезпечення не такі якісні і дієві в країнах з перехідними економіками, ніж в розвинених країнах, і обсяг платежів соціальної допомоги менш великий. І по-третє, кредитування в іноземних валютах до кризи, воно призвело до того, що багато сімей повинні були дуже сильно скоротити свої видатки для того, щоб продовжувати обслуговувати кредити в іноземних валютах.
Які проекти ЄБРР підтримує в Україні? На чому концентрує свою увагу? У вас хвилина на відповідь.
Ну, наша робота в ЄБРР, вона базується на нашій стратегії, яку було затверджено в квітні, і на нашому баченні основних проблем економіки України. По-перше, ми підтримуємо диверсифікацію економіки, як індустріальну диверсифікацію, так і поширення і поглиблення сільськогосподарських галузей. По-друге, збільшення енергетичної самостійності, енергетичної безпеки економіки України. Далі поширення, покращення фінансової ситуації після кризи. І в цілому підтримка інфраструктури, покращення інфраструктури для того, щоб економіка могла далі добре розвиватися.
Дуже дякую за інтерв'ю. Нагадаю, що на прямому зв'язку з Лондона був Олександр Пивоварський, старший економіст Європейського банку реконструкції та розвитку.